А ні, кераміка. Глечик якийсь, бачиш, розмальований.
Угу.
Можливо, цілий навіть.
Щось цікаве.
Так що акуратніше. Від несподіванки, друзі, я аж підскочив. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас такого чудового зеленого лісу, ще весняного. І ми сьогодні шукаємо на місці старих будинків, а саме поряд тих будинків був табір австро-угорських військ. І знахідки тут були цікаві. Ми будемо докопувати старі смітники і шукати нові артефакти. Всі знахідки обов'язково вам покажу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Минулого разу я знайшов гарний смітник, де було горнятко шістдесят років правління Франца Йосифа. І сьогодні ми докопуємо цей смітник, і камрад каже, вже пляшечку знайшов. Це бите скло. Ну, де вона? О, є, здається, ціленька. Ось там та гарнесенька пляшечка наша. Хоча б ціленька, хоча б розписана. Ось, ось вона велика. Не ціла? Ціла. Ціла. Ну, діставай. Але акуратно. Подивимося, можливо, гарнесенька пляшечка сьогодні. Погода така досить вітряна. Трішечки розганяє комарів. Ну що, ось, ось вона там. Дістанеш?
Ще ні.
Ще ні. Зверху ще теж скло якесь є. От, люблю дивитися, як народжуються артефакти з землі. Ну і сам люблю знаходити їх. Там ще є.
О, ще щось є. О! Що тут там?
Залізяче, мені здається, якесь. Чи що? А ні, кераміка. Глечик якийсь, бачиш, розмальований.
Угу.
Можливо, цілий навіть.
Щось цікаве.
Так що акуратніше. О, щось велике.
Ого.
Давай спершу пляшечку, а потім вже глечика.
Давай.
Ну, є, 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 зрушили. Діставай, Бачевський?
Ех.
Ні. А. Але цікаве горло, коротке.
Це горло мале. О, клас!
О, розписано!
О!
На дні. Погляньте.
Краса.
П'ять хвилин пошуку. І ось.
Така ось пляшечка. Такі ось літери.
А, двійка була.
А, ще одна була гарнесенька. Фігурна. І зараз того глечика ми дістанемо. Ось так. Ціленька пляшечка, та ще й розписана на дні. Ну, зараз докопаємось до глечика і я вам покажу його. Друзі, погляньте, ось це наш глечик. А, тут ще клеймо було. Синє проглядається. Цікава, емальована каструля. Не знаю, що це таке, миска якась. Може, якомусь шарику їсти давали.
Факт.
Артефакт, чи камрад каже якийсь. А що це таке? Щось цікаве було, мабуть, що.
Цікаво десь.
А, це від газової лампи, мабуть. Так, це, мабуть, від газової лампи. Ну, артефакт за артефактом трапляється. А я зараз довкола буду ходити, теж пікати артефакти. Поки, друзі, я довкола шукаю, нічого не знаходжу, ну, але все ще попереду. Камрад продовжує копати. Погляньте, смітник трішечки поглибився. Ну, вже, мабуть, на метровій глибині. І в нього розчарування, друзі, такі розчарування. Ось, ну, все бите. Класика. І погляньте, був келих. І тут бачу Франц Йосиф, ось з медалями. Ех, шкода, шкода, знайти би цілого. І ще одна ось така пляшечка церковна. Швидше за все, це від святої води з якогось монастиря. Ось, прочитайте і можете написати у коментарях, звідки ця пляшечка. Ще знайшов ось таку річ. Це наче по другій німці, бакеліт. Точно вам не скажу. Ну і далі все бите. Горняток тут досить багато. Ось, ну, хоча б щось цілесеньке. Мабуть, з хати просто замітали і викидали. Ось, газова лампа була. Ось горнятка. Такі. Ага, розписане горнятко. Що тут пише?
Ту, ну не знаю, що тут пише, але щось німецькою. Клас. Речі такі були просто. Але, ну, цілого поки що нічого немає. А можливо, це частина ось цього горнятка. Як ви гадаєте? Може таке бути? Можливо, й таке, друзі. Це справді може так бути. Але я не бачу портрету Франца Йосифа. Лише ось тут напис такий. Ось, ну, камрад ще щось знайшов.
Ого! Блін, яка класна була пляшка.
Погляньте. З дядьком. Трейдмарк.
То капець.
І тут щось йогурт. Ну, не знаю. Точно. Ой, гарненькі пляшечки. Сподіваємося, ще щось буде цікаве, тому що смітник велетенський. Друзі, дві години я ходжу і жодного вам ще сигналу не показав, тому що нічого немає, одні гільзи. А камрад шукає, погляньте, скільки сміття він накопав. Але погляньте, серед цього сміття є досить цікава знахідка. Дуже, я б сказав, цікава знахідка. Дивитесь? Ну, а краще, краще. Ось. Погляньте, який серп крем'яний серед сміття. Навіть відбитки іржі від цих дротиків залишились. Не знаю, можливо, люди на городі колись знайшли цього серпа і просто викинули. Перед тим в цій же ямі ми знайшли сокиру крем'яну. Теж вона гарнесенька була, але зломана. Тесана сокира, але погляньте, серп ціленький, ну кінчика немає, ну але в загальному великий, гарнесенький серп. Цій знахідці декілька тисяч років. Уявіть собі, пивна, здається, пляшечка дідковці чи дядковці. Мабуть, бровар паровий, десь з наших теренів. Хто знає, що це за пляшечка, напишіть у коментарях. Показую лише знахідки камрада з цього смітничка. Довкола нічого я не в силах знайти. Ну, але я не здаюся. Не здаюся і продовжую шукати. Ось, погляньте, які речі з клеймами, тарілочки різноманітні. Ось такі порцелянові тарілочки. Ну, знахідок багато, але, на жаль, все бите. Таке враження, що позмітали з підлоги хати і висипали У смітничок. Погляньте, це щось було цікаве. Від несподіванки, друзі, я аж підскочив. Що ж, у мене перший сигнал, що вам можна показати. І знаєте, що це таке? Це, друзі, монетка. Монетка. Перша монетка на цих будинках старих. І це десять гелерів тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ось хтось загубив десяточку. Ну чому ж гелери загубили, а не корони? Ну але все одно, перша знахідка, крім гільз, шрапнелі і куль, це монетка. Нарешті, нарешті щось знайшов. Камрад продовжує там копати різноманітні артефакти. Ось така знахідка, друзі. Зачинений навісний замок. Символічно, символічно. Ну, сподіваюся, я ще ключа до нього знайду. Ось, ну, в принципі, стан гарненький. Забираю на реставрацію. Замочки я люблю реставрувати. Ну, гадаю, початок двадцятого століття, період Першої світової війни. Нічого особливого, ну, але все одно цікаво. Що ж, шукаю ключа, сподіваюся, це не остання моя знахідка. Якщо тут нічого не буде, то ми переїдемо в інші місця, на інші локації, де були капенапцайхени і срібні персні. Відкрився портал чи що, але в мене вже друга монетка і така вже більшенька. Погляньте, мураха хоче забрати цю монетку. Ні-ні-ні, спершу подивимось. Що це за монетка? десять пфенігів, друзі. Рейх. Матеріал цинк. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Ось орлик, ось свастика. Але погляньте, в якому стані цинк. Сіресенький, гарнесенький. Цікаво, жетони вони тут залишили? Жетони ес ес Галичини. Чи ні? Ну, цього я вам не скажу зараз. Хіба що трішечки довкола пошукаю. Ну, це вже приємно. Монетка за монеткою є якась побутовщина. І, можливо, щось і цікавіше знайду. Цікаво, що там камрад ще викопав. Що ж, друзі, камрад нарешті знайшов цілу пляшечку, але, як завжди, по класиці, ціла пляшечка в нас не розписана. Звичайна пляшка з-під вина. Ось такі сюрпризи приготувала нам ця яма. І багато знову битого скла, порцеляни різноманітної. Погляньте, які сюжетні горнятка.
Якісь дівчата ходять в черевичках. І ще камрад знайшов ще одне таке горнятко з Францем Йосифом, але тут Франц Йосиф відбитий. Ось, бачите? Це різні горнятка. Ось тут є такий Франц Йосиф, а тут якраз він десь геть, мабуть, ще в смітнику. Ну, тут Франц Йосиф з Вільгельмом. Ось тут два профілі таких. Так що було два таких горнятка. Ось Діанка була. Ще одне пиво було. Ну, на жаль, все бите, крім нерозписаних пляшок. Камрад ще не здається, пробує далі копати. Ну, подивимось, що з цього вийде. Камрад, друзі, понаривав, тепер мусить закопувати. Нічого цілого в цьому смітнику не було. Докопали ми все. Довжиною він був десь метрів чотири, можливо п'ять. Ось звідси. І він тягнувся сюди, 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 сюди. Ну, десь п'ять метрів. Шириною десь до півтора метра і глибиною метр, мабуть. Порахуйте, який об'єм землі ми викопали. Ну, в основному, в більшості копав камрад. І лише одна така цікава пляшечка ціленька, на жаль. Стільки було патріотичних горняток різноманітних з Францем Йосифом. І ось лише така одна ціла. Ну і серп. Гарненький серп. Ось такі пригоди. Ми, друзі, змінили локацію, погляньте, в яких тропіках. І в мене сигнал, я його вибирав, вибирав, от з такого коріння, з-під коріння діставав. І знаєте що? Цікавий артефакт. Погляньте, що це таке. Ось, ну тут мені трішечки воно поламалося, бо тоненьке, але в загальному важке. Ось це, ну вже важке, грубе. Це гільза. Мені здається, що це була наче така саморобна траншейна газова лампа. Ну, сто відсотків так і було. Ну, такий антураж траншейний. І ще викопав щойно пляшку. Просто копав консерву і тут хоп, пляшечка, але порожня, на жаль, порожня. Ну, ми не здаємося і продовжуємо шукати. Тут же позиції, без старих хат. І тут я знайшов декілька капень абцайхенів, медаль і срібного персня. Так що колись тут були знахідки. Можливо, і сьогодні нам пощастить знайти щось. Залізний, але дзвінкий сигнал. І це, здається, верхів'я від гранати австро-угорської, в народі літаюча кукурудза. Здається, вона, хтось її розкрутив. Ну, хто-хто, солдати, а ось це я По ній попав, влучив так. Металобрухт. Одним словом. Продовжую шукати. Йду ось в такі чагарники. Можливо, там мій капан мене чекає. Частенько я знаходжу цей артефакт на позиціях австро-угорських військ, і я ще досі не визначив, що це таке. На мою думку, що це рама від ранця якогось, а від якого не скажу. Ось така річ. Хто знає, пишіть у коментарях. Ну, наче ось це на пояс. Ну, тут трішечки вона деформована, але це на плечі. Можливо, ну, я маю на увазі жорстка рама. Тобто, як далеко ходиш з рамним рюкзаком. Або якщо ти багато переносиш різноманітних пляшок з-під пива, з пивом і з вином. Друзі, все, що знайшли, то показали. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ліси вже заросли, тому місць, щоб так походити, дуже-дуже мало. Але сьогодні ми знайшли таку зовсім випадкову, але дуже цікаву знахідку з тисячолітньою історією. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!